Всім доброго дня, шановні городники-початківці. Це відео я знімаю спеціально для вас, тому що досвідчені городники вже знають, що, що робити з капустою і коли її вибирати. Дехто думає, що капусту потрібно вибирати тільки зразу перед заморозками або після заморозків. Я скажу, що це неправильне твердження, тому що є капуста як стійка до заморозків, а є капуста не стійка до заморозків. Є пізня капуста, а є рання капуста. І також е, можна сказати, що капуста, яка намокла і вже потріскалася, є, а є капуста ще з цілими головками. Тобто ту капусту, яка вже е, намокла і потріскалася вже, її треба зразу відправляти на переробку. Тобто варити борщ або з неї зразу шаткувати, там, квашену капусту робити або маринувати. Всякі є рецепти у людей з капустою. А що я можу сказати на рахунок капусти? У мене капуста, ще головки, я коли знімав відео, вона в мене навіть іще в снігу росла, я приходив, уже сніг був, лежав, і капуста, <laughs> капуста, я приходив, виламав головки. Це все залежить від сорту капусти, а також від, як би сказати, агресивності заморозків. У нас була така зима, наприклад, що випав сніг, а на дворі, ну якби, він зверху тільки підтавав, було тепло. То таких сильних морозів ще не було. То ще капуста залишилася ціла. І от, звичайно, капусту треба убирати до випадіння снігу. Там, як сказати, коли вже починається такий мороз стійкий. Якщо невеликі заморозки, то ось у нас вже було декілька заморозків, то капуста вона у нас ще стоїть. Ви бачите, так? Ще вона ось свіженька, тут у нас ще є капуста, які ще головки доростають, ось вона ще у нас буде рости до кінця листопаду на вгороді. Ну, я кажу, у нас ще в грудні капуста була, і я ще в снігу прямо брав, ходив і головки виламав. Оце ось така гарна капуста. Бачите, тут в головках вона така гарна капуста. У нас, звичайно, є капуста, що вона пуста, ось всередині не сформувалася головка. Тут ось є такі капусти, ось подивіться, ось така, наприклад, капустина. Ось вона ось така. Ну, це піде капуста курям на корм. Курям, утятам.
Ну, а хорошу капусту, звісно, вже, в принципі, то ми заготовили трохи, у погрібі вже вона лежить, а це залишили ту капусту, що ще доростає, щоб гарно сформувалася така головка, вона стала така тверденька, не сильно м'яка, і е, вона вийшла така багатослойна. Тому що у капусті, е, коли не сформується головка, то о, там дуже мало слоїв виходить, і фактично там нема що готувати ні борщ, ні салат. Ну, треба, щоб добре так вона сформувалася, втрамбувалася, так скажем. І тоді ця капуста і буде зберігатися вона у вас фактично цілу зиму аж до весни. Ну, до весни вона, звісно, долежить тільки в тому випадку, якщо її правильно зберігати і правильно її е, там обробити, то вона у вас долежить. А в іншому випадку, то капуста, звісно ж, вона погниє в погрібі, якщо її неправильно зберігати. За нею, звісно, потрібно доглядати. І я вважаю, що її не потрібно разом з картоплею ложити в одному місці. Її треба десь у ящички складати, отак, капустку. Дехто її перекладає чимось, там у кожного свої секрети. Ну, це вже тема для іншого відео. Всім дякую за перегляд. Кому наша інформація знадобилася, можете підтримати наш канал, поставивши вподобайки. Можете прокоментувати наше відео, розказати, як ви в себе в погрібі зберігаєте капусту, які секрети у вас є. Може, кому ця інформація також знадобиться. На все добре.